Унікальна військова техніка, яка більш як 80 років тому допомогла антигітлерівській коаліції здолати нацистів та змінити хід війни у двох надважливих спецопераціях «Френтік» та «Оверлорд», що були довгий час засекречені Радянським Союзом.
Всі ці автомобілі приїхали сюди своїм ходом. Вони на ходу і досі.
Військові автівки зібрав та привіз до КПІ Анатолій Шумський, справжній фанат старовинних автомобілів і зброї. Чоловік вже майже чверть століття колекціонує та активно популяризує світову технічну спадщину в Україні. Значна частина його колекції була вщент знищена російськими ракетами під Макаровом.
У мене колекція нараховувала до вторгнення більше 150 одиниць різної техніки. Це і велосипеди, і мопеди, і мотоцикли, автомобілі легкові, автомобілі вантажні, автомобілі військові, спецтехніка. У мене було пряме влучання в один з ангарів. Ну, взагалі прилетіло 11 ракет і 2 авіабомби. Дуже багато постраждало. Десь машин одиниць 15 техніки ми відновили. Ось декілька одиниць залишили в зруйнованому стані для того, щоб потім, я думаю, ми зробимо експозицію.
Нині Анатолій Шумський очолює Український військово-історичний музей, що активно збирає експонати, дотичні до збройної боротьби українців за свою незалежність. Поповнили його колекцію ці автомобілі – учасники маловідомих антигітлерівських спецоперацій «Оверлорд» і «Френтік», про які довгий час мовчали совєти.
Операція «Оверлорд» – це висадка найбільшого десанту у світовій історії на західний берег Франції, розширення плацдарму Другого фронту в Другій світовій війні, червень 1944 року. Взагалі про цю операцію до недавнього часу не згадували. Навіть в історії Радянського Союзу цей приклад якось замовчувався.
Чому?
А тому що вже після війни Другої світової вже бувші союзники перетворилися на геополітичних противників.
Події спецоперації «Френтік», що відбувались на території України, а саме Полтави, Миргорода й Пирятина, докорінно змінили хід війни. Американській та радянській армії вдалося фактично обеззброїти Німеччину, знищити більшість військових і промислових об'єктів противника.
Армії базувалися на території України. Більшість учасників операції були, звісно, українці, тому що це були як місцеві, так і ті, хто служив в ті часи на цій території. Це була достатньо сильна операція, яка дала так само можливість, ну, перемозі нашій над нацизмом.
На цьому американському санітарному доджі ВК-54 у 1944-му вдалося евакуювати та врятувати з поля бою чимало військових.
Не просто для евакуації, а ще первинна медична допомога до доставлення до шпиталю. Пораненим воякам навіть в умовах бою все одне надавалася первинна допомога. Ви бачите, двох можна було на підвішених ношах і двоїх на підлозі.
Такі автомобілі американського виробництва були на озброєнні у військової піхоти для розвідки та ведення ближнього бою.
Це піхотний варіант Вілліса, тому що на ньому встановлено два кулемета крупнокаліберних. Вона працювала по авіації противника, охороняючи, забезпечуючи прикриття аеродромів.
Цей мілітарі Форд передали на озброєння радянської армії американці в першому на той час ленд-лізі у кількості 42 тисячі одиниць. Він призначався для розшуку ворожих ДРГ у фронтовій і прифронтовій зонах.
Як зараз військова у нас є поліція, так і тоді вони контролювали порядок в військах.
А це ГАЗ-61, на якому пересувалася еліта радянської армії – совєтські генерали. Аналогів такому всюдихіду на той час у світі не було. Цей комфортабельний автомобіль випустили серійно, але не масово – близько 211 одиниць. Цей раритетний позашляховик вдалося знайти та відреставрувати.
Використовували безпосередньо генерали, ті, які відвідували фронт, враховуючи, що доріг не було, було бездоріжжя, ґрунтові дороги. Ми бачимо, цей автомобіль повнопривідний.
Виставка раритетних автомобілів присвячена Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Зараз, коли світ стоїть перед новим злом, Україна знов на передньому краї, і от приклад операції «Френтік» говорить про те, що тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти зло, рашизм. Україна завдячує світові за допомогу, і от ми таким чином нагадуємо про сторінки 80-літньої історії.
Привідкрити завісу забутої сторінки історії та на власні очі побачити унікальні військові автомобілі Другої світової війни можна у Державному політехнічному музеї Київської політехніки. З 8 травня до 28 червня у будні. Вхід вільний. Інна Кобець, Роман Крюков для КПІ Медіа.